Будь ласка, скажіть, звідкіля ви переселенка?
Я з Бахмуту, Донецької області, вчитель.
І ось ви знаходитесь тут, громадська організація ВПО України. Що ви тут робите і що?
Що получаю гуманітарну допомогу і з'ясовую, яку можна отримати.
Понятно.
Да. Тому я нещодавно переїхала сюди і мені треба допомога.
А ви тут були?
Ні разу, це перший раз. Я просто прийшла побачити, де це знаходиться, що тут можна <laughs> отримати.
Зрозуміло. А от скажіть, ось ви вибрали цю м'яку іграшку.
Це іграшку я вибрала для того, щоб займатися з дітьми, бо я вчитель, логопед і працюю з маленькими дітками, щоб організувати заняття, щоб їм було цікаво.
Для чого? Дякую, покажіть її. О.
Будь ласка, так от. Кричати, що це моя іграшка. І, говорить, я еле його заспокоїла і сказала, що це хлопчика ця іграшка, в тебе точно така була в Бахмуті.
Тобто дитинка-переселенець з Бахмута побачила таку ж саму іграшку
Де переселенець, да. Іграшку, таку саму іграшку, як в нього була в Бахмуті.
і став забирати у іншої дитинки, да?
І він дуже став забирати, він кричати став, це моя іграшка, видирати цю іграшку. Мама еле його заспокоїла і пояснила, що ця іграшка така сама в нього є, ще й інших дітей така ж сама іграшка.
І як вас звати, представтесь, Людмила.
Людмила.
Дякуємо, з Бахмута, так?
Да, з Бахмута.
Донецької області. Ну, найкраще вам.
Да. Дякую.